One, two, three, four.
Привіт! Дякую, що дивитесь Слава ПРО, і дякую, що підписуєтесь на мій канал. Ви знаєте, хочеться срібну кнопку, тому якщо ви ще не натиснули на кнопку підписатись, то welcome. І дякую ЗСУ за можливість ось так нам з вами разом зустрічатись. Подивіться, яке у мене круте худі сьогодні від Гідність, і таке, і багато інших варіантів патріотичних футболок і худі від Гідність ви знайдете за посиланням в описі цього відео. Заходьте. Ну а сьогодні я розповім вам про скандал Тіни Кароль з приводу Євробачення, нові подробиці шоу «Холостяк» і чому Дженніфер Еністон не має дітей. Почнемо зі скандалу. Тіна Кароль не задоволена тим, кого вибрали членами журі на нацвідбір Євробачення в Україні. Нагадаю, що ми з вами голосували у Дії за трьох членів журі, і ними стали Тарас Тополя, Джамала і Юлія Саніна. Але в списку претендентів була ще й Тіна Кароль. Зокрема, у табличці співачка опинилася четвертою, поступившись місцем солістці The Hard Kiss. Тіна Кароль за результатами голосування у Дії набрала 15,68% голосів. Водночас Юля Саніна 15,69. Артистку обурило те, що її конкуренції округлили голоси до 16%, а їй до 15%. Але жодної інформації від Суспільного не надійшло, так само як і від Юлії Саніної. Тепер чекаємо, коли трійка членів журі підпише контракти з Суспільним. І, до речі, кажуть про те, що учасника на Євробачення ми також будемо обирати саме в Дії, що саме така система є найкращою і найсправедливішою. От як ви вважаєте, друзі, як краще обирати виконавця для Євробачення? Голосуванням СМС чи все ж таки у Дії? Напишіть. І все-таки, хто ж має бути третім членом журі? Саніна чи Кароль? Андрій Данилко продав авто Фредді Меркурі і віддав ці гроші на благодійність. Нагадаю, що Андрій вирішив віддати на аукціон автомобіль Rolls-Royce, який належав легендарному Фредді Меркурі. Автомобіль знаходився в Британії, і Андрій вирішив зробити добру справу, так як, в принципі, все одно цим автомобілем не користувався. Отже, Rolls-Royce Фредді Меркурі продали за 11 мільйонів гривень, або ж майже за 300 тисяч доларів. І кажуть, що новий власник автомобіля також з України. Всі гроші Андрій Данилко переказав на допомогу українцям, зокрема на кошти з продажу авто побудують центр реабілітації та протезування для дітей та дорослих. Ну а я, друзі, пішов на шоу «Холостяк». Саме так починаються всі голосні заголовки. Але насправді, думаю, що ви вже знаєте, що новий холостяк Алекс Топольський є моїм кумом і хресним мого сина. А ще ми дружимо з Алексом вже більше 20 років. І, власне, ми з Владом з'явилися в третьому епізоді «Холостяка». Познайомилися там з однією з учасниць, яка, до речі, врешті отримала троянду. Але А зараз я вам хочу трошки розповісти про те, як відбувається весь процес. Насправді, зйомки такого масштабного проекту – це дуже довга і кропітка робота. І, ви знаєте, я трохи в шоці, як Топольський справляється зі всіма цими напруженими графіками і не сходить з розуму. Але, ви знаєте, справився і круто справився. Нас з сином запросили в будинок холостяка ввечері, коли саме там і відбувалося побачення. Ну, розумію, наскільки важко бути на побаченні, коли там навколо близько 20 людей, але через хвилин 10 після початку зйомки ми, в принципі, вже забули про операторів, звукорежисерів, редакторів, продюсерів тощо. Загалом епізод, який в ефірі був 10 хвилин, знімали близько 3,5 годин. Почали ми знімати о 23-й, а закінчили майже в 3-й ночі. Ну так, в принципі, телебачення – це, знаєте, як я вже сказав, завжди довгий процес. Але найважче – це зберігання таємниці нашої участі майже рік. Так само, як важко зберігати ім'я переможеці, коли її вже, в принципі, знаєш і бачив їх вже після фіналу разом. От, до речі, друзі, ви дивитесь «Холостяка» і за яку дівчину вболіваєте? Напишіть, будь ласка. Ну і хочу підтримати свого кума, безкоштовно прорекламувати його телеграм-канал, в якому він ділиться всіма ексклюзивними подробицями шоу. Тому посилання на його телеграм-канал в описі цього відео. Заходьте. А Світлана Тарабарова вагітна. Життя триває. Саме так вона написала, і от тепер у Світлани, її чоловіка Олексія, буде третя дитина. Поки невідомо, чи це хлопчик, чи це дівчинка, але це, знаєте, це справді дуже круто. Я особисто вітаю Тарабарову з майбутнім поповненням. Єдине, що мене дуже хвилює, як тепер будуть справи, власне, з будинком Світлани. Бо нещодавно Тарабарова розповідала мені про те, що за борги будинок доведеться продати. І з продажу цього будинку не вистачить коштів на купівлю нового нормального житла, тому що вони роздадуть всі борги. Але, ви знаєте, сподіваюся, це питання вдалося вирішити, бо Світлана продовжує постити фото в інсті саме з цього будинку. А ще Світлана з Херсону. І саме в цьому звільненому місті живуть її рідні. Про це Тарабарова намагалася привселюдно не говорити, поки місто не звільнять від дурачків. Ну а тепер, нарешті, це можна говорити. І Херсон. Welcome to home. Голлівудський актор Шон Пенн залишив свою статуетку Оскара в Україні до нашої перемоги. Актор вже втретє за останні 8 місяців побував у Києві і отримав від президента Зеленського орден за заслуги третього ступеня. Цього разу Шон Пенн привіз до Києва власне свою статуетку Оскар. Він заявив, що ця статуетка перебуватиме в Україні до закінчення війни. І ви знаєте, я пропоную поставити лайк таким крутим всесвітньо відомим зіркам, які продовжують вже протягом 8 місяців відвідувати і підтримувати Україну.
Ну і ще про одну голлівудську зірку, про Дженніфер Еністон. Акторка розповіла, як протягом 10 років намагалася завагітніти. Зокрема, у 53-річної Дженніфер Еністон немає дітей і ширилися чутки, що акторка просто на перший план поставила кар'єру, тому не хоче народжувати. Але виявилося, що Дженніфер Еністон після 30 років намагалася стати мамою, але безрезультатно. Зірка шкодує, що не заморозила свої яйцеклітини і розповіла про те, що це був складний шлях для неї. У неї було і ЕКО, вона пила китайські чаї, ну все, що завгодно, але все було безрезультатно. Дженніфер тоді пригнічувала те, коли її називали егоїсткою, адже вона, ну, нібито і хоче мати дітей. І це знову, знаєте, про те, про що ми з вами інколи говоримо у випусках «Слава ПРО». Багато з нас безпідставно звинувачує відомих людей, хоча ми з вами не завжди знаємо всю правду про життя тої чи іншої зірки. От, наприклад, у нас в шоу-бізнесі також є кілька дівчат, які після 40 років досі не народили. І це не означає, що вони егоїстки. А це означає, що вони дуже хочуть, але не можуть цього зробити. А деякі псевдомамаші, навпаки, знаєте, народжують один за одним, а потім віддають цих дітей в дитячі будинки або знущаються і псують психіку. І не розумію, от де ця вселенська справедливість? А журналістка Яніна Соколова розійшлася зі своїм чоловіком. Нагадаю, що Яніна була заміжня за українським банкіром Володимиром Литвином. Коли саме пара розірвала шлюб, невідомо, але каже, що Яніна вже в стосунках з іншим відомим парубком. Їх кілька разів бачили біля будинку Соколової. Хоча, може, він просто, знаєте, допомагав їй з пакетами з магазину і все. Але я дуже радий, що у Яніни все добре в особистому житті, бо дуже поважаю цю сильну і круту дівчину і мрію колись особисто познайомитись. Ну і в кінці, друзі, про двох чмонь. Про півня Кіркошку і психованого Джигурду. Справа в тому, що Микита Джигурда змінив українське громадянство на російське. Так, він сам українець з Києва, а в Рашистан цей психований переїхав вже давно. Але змінювати український паспорт він не хотів. Ну а бачите, після початку повномасштабного вторгнення цей контрацептив показав себе у всій красі і підтримував все, що робили ці дураки у нас в Україні. І я розумію, чому. Бо в параші просто, розумієте, кокс видають таким, як він, по талонам. А що найцікавіше, це те, що мама і сестра Джигурди досі мешкають в Україні і мають проукраїнську позицію. Зараз вони в Польщі, а цей дурень дуже сильно дивується, ну чому ж вони не переїхали до нього в Московію? І чому ж вони його не підтримують?
Ну і ще одна Кончіта. Кіркошка. Ну він взагалі зійшов з розуму. Нещодавно на концерті в Казахстані цей півень вийшов у вузьких колготках. Ну, знаєте, як от виглядає як бабця, яка в 70 років одягла леопардові лосіни. Але і це ще не все. Напевно, важкі препарати настільки вдарили Філіпці в голову, що він прямо під час концерту спустився в зал і побив одного з глядачів букетом. Ну, я думаю, що, знаєте, від цих важких препаратів йому просто здалися якісь там рожеві і сині дракони, і він, як Дайнеріс Таргарієн, вирішив їх перемогти. Ну, до речі, я не знайшов інформацію, чи позбавили цього дурника звання заслуженого артиста України. Якщо ви знаєте, то обов'язково напишіть мені в коментарях. А на сьогодні все. Дякую, що дивилися Слава ПРО, і дякую, що ставите лайки і підписуєтесь на мій канал. Цьомую кожну і кожного. А, до речі, минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.
Cooking soul, cooking soul.